За найвищі футбольні нагороди у фінальному матчі Кубка району, який проходив днями у Надвірній, змагалися чотири команди. Кому дістався бажаний трофей, знають наші надвірнянські кореспонденти.
У вирішальному матчі Кубка району з футболу зійшлися серед юнаків команди «Нафтовик Битків» та ФК «Волосів». Із стартовим свистком кожна із команд старалися ініціативу взяти у свої руки. І вже у першому таймі рахунок у поєдинку зуміли відкрити футболісти з Волосова. Перший гол у ворота суперника забив Богдан Присяжнюк. З таким результатом команди пішли на перерву. Вже у другому таймі на полі точилась запекла безкомпромісна боротьба. «Нафтовик Битків» старався хоча б вирівняти рахунок. Та доля розпорядилася по-іншому. Футболісти з Волосова зуміли пробити ще два голи у ворота битківчан. 3-0. Здавалося, всі надії були втрачені, проте битківчани на останній хвилині другого тайму зуміли забити гол, який уже нічого не змінював. Матч серед юнаків завершився з рахунком 3-1 на користь ФК «Волосів». Ця команда і стала володарем Кубка району 2014 року з футболу серед юнаків. Основною інтригою для вболівальників та й самих футболістів того дня став поєдинок між командами ФК «Перерісль» та «Колос Парище», які зустрілися у фіналі Кубка району серед дорослих команд. Уже з перших хвилин гри обидві команди рвалися у лідери і на 10-й хвилині рахунок відкрили переріслянці, загнавши м'яч у ворота суперника. На відповідь довелось чекати недовго. На 20-й хвилині футболісти з села Парище зрівнюють рахунок. Під час першої половини гри парищанська команда залишилась у складі 10 футболістів. Головний арбітр дав червону картку основному гравцю «Колоса». З нічиєю команди пішли на перерву. Вирішальним для двох команд був другий тайм. Вже з перших хвилин ініціативою заволоділи переріслянці, які один за другим вкладали голи у ворота парищанців. У першому таймі, впевнені вболівальники, суддя втратив контроль над грою, тому на полі футболісти двох команд теж вели себе грубо. Проте всю картину поєдинку зіпсував саме суддя.
Парище грає, рівна гра, але суддя зіпсував фінал. Жовту картку ні за що показав там. Порчена гра була при щоті 1-1.
Досить непристойно вели себе й уболівальники, які кидалися скляними пляшками та виражалися нецензурними словами. Доходило майже до бійки, поки на стадіоні не з'явились правоохоронні органи, які забезпечили порядок. Вболівальники переконані, за чесного суддівства рахунок міг би бути іншим. Проте цю версію відкидає голова районної федерації футболу. Тарас Пушкар вважає досить високий рівень суддівського складу.
Гра склалася не так, як дуже би хотілося, тому що команда села Паріщі, з дисципліною хромає, це вже не перший раз. І випав один Гравець, який, ну, рахується основою команди. І так сталося, що вони стали слабші, грають десятьох. Претензій до ігри до суддів не було. Вже претензії тепер є під час так завжди, коли команда слабша, завжди суддя винен. Ну, я не вбачаю в суддів якісь там привзятості.
Матч завершився з рахунком 5-1 на користь переріслянців. Це у футболістів третя перемога поспіль. Під час нагородження фіналістів команда «Колос» пішла із стадіону, не дочекавшись нагородження. Голова районної федерації футболу зауважив прикрий інцидент, тому всі трофеї отримали ФК «Перерісль».